А скажите, пожалуйста, как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Ага, хорошо, я не...
Нам мир не нужен. Женя, это вам нужен мир.
Мне нужен, а он всем нужен мир.
Да. Нет.
Нам победа.
Нам победа нужна.
И без Запорожья останутся, и без Днепропетровска, без Сум, без Харькова, и без Одессы с Николаева.
Ну уж точно коллегами я прошу этих людей нас э, с нами не называть.
А как мне ей сказать, что у нее нету больше папы?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова LIVE. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми збираємо всі погрози, які ми чуємо понад три роки, і як нас будуть захоплювати. Ну а насправді ви знаєте, як просуваються росіяни на фронті. Тож, перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE і не забувайте коментувати, почуте і побачене.
Владимир Ростиславович, а скажите, пожалуйста, как удары по российской территории скажутся на переговорах?
А вы видели условия, которые Киев уже выкатил?
Все видел, все знаю, все завтра.
Офіційно Київ ще нічого не підтвердив, але немає сумнівів, що зрештою хтось туди поїде. І от атмосфера, вона має бути, як вважають росіяни, правильно зарядженою. Треба нам погрожувати, треба такого наговорити, щоб ми точно злякались. От три роки налякались, а сьогодні маємо обіцятися, як це роблять росіяни кожного дня. Одним словом, виходить такий собі голова військового комітету Держдуми Картаполов. Ми його знаємо з вами дуже добре. І навалює, що Україна може залишитися без Дніпропетровської області, без Харкова, Одеси і Миколаєва, якщо раптом не погодиться піти на сьогоднішні умови. Давайте розберемося, куди росіяни змогли от прям кардинально, прям сильно просунутися від початку повномасштабної війни. Коли вони наступали, вони справді просунулися Харківською, Херсонською, Запорізькою областями, але з тих пір ми змогли відбити і повернути велику частину наших територій. То чи змогли вони захопити ще одне велике місце – обласний центр, вийти хоча б на адмінкордони Донецької області? Відповідь – ні, ні і ні. Тож взагалі, взагалі не ясно, чого раптом зараз ми маємо повірити, що їм все вдасться. Але направду це нова тактика росіян – переконати всіх, і своє населення, і західний світ, і Дональда Трампа, що вони ще навіть не починали. Ну що ж, побачимо, як пройдуть перемовини в Стамбулі.
Ну, мы с самого начала говорили, что каждый день отдаления дипломатического решения этого конфликта ухудшает условия для Украины. И это продолжится до тех пор, пока истеричный режим Зеленского будет продолжать вести себя как кисейная барышня. Поэтому не, Не захотят, получат все. И без Запорожья останутся, и без Днепропетровска, без Сум, без Харькова, и без Одессы с Николаева.
Та й загалом абсолютно нам всім очевидно, що ніякого миру, припинення бойових дій та навіть перемир'я просто на тридцять днів, днів росіянам не потрібно. Занадто високу ціну вони заплатять, як тільки все зупиниться і населення усвідомить, в який капкан їх загнав воєнний злочинець Путін. Тож навіть Соловйов абсолютно відверто каже: мир не нужен, потрібна перемога. Що таке перемога? Чи це Авдіївка, чи це Бахмут, чи це навіть потенційне захоплення чи не захоплення Часового Яру? Звісно, ні. Це тотальна зміна політичного устрою в Україні. Це інша мова, це інша церква, це інший президент, це інші ми. Тож, відповідно, цієї перемоги вони ніколи не здобудуть. А відтак воювати, розпочинати маленькі побідоносні війни вони планують досить довго. Хіба що хтось, зрештою, дасть нам Таурус, який долетить до Кремля.
Мы на сегодняшний день приблизились к миру или нет?
Зачем нам мир?
Если у нас был тренд ключевой...
Вы опять не понимаете, нам мир не нужен.
Ага, хорошо, я не...
Женя, это вам нужен мир.
Мне нужен, а он всем нужен мир.
Да. Нет. Нам победа нужна. У нас совсем другая задача. Наша задача обеспечить процветание нашей страны в безопасности на поколение вперед.
Ой.
Если для этой цели должны перестать существовать нацистские режимы и поддерживающие их политические элиты, так и будет. У нас нет задачи сохранения украинской политической нации.
Но об этом же не, мы не об этом говорим.
Правильно, поэтому мир нам не нужен. Нам нужна победа.
То есть нам и не нужен диалог с Западом сейчас, в который мы все пошли.
Победа нам нужна, понимаете?
Да?
Наши условия очень простые. Должны быть соблюдены наши национальные интересы. Мир любой ценой, перемирие. Мы ни разу этого не говорили. Ни разу. Объясню еще раз. Вот я не могу слышать все эти завывания про мир. Мы русские, мы вообще войны не хотим. Но если мы вынуждены в это ввязаться, то мы должны построить такой мир, который на поколение вперед. Хватит нам быть наивными, чтобы нас обманывали. Потому что когда мы слышим рассуждения от нацистов о том, что им нужен мир, они так называют, что им нужна передышка. Поэтому, когда мы говорим, что нам нужна победа, это значит, нам нужен построенный на поколение вперед прочный порядок, который обеспечит мир нам и нашим домам. А не любой ценой. Вот вы подождите, мы сейчас оружие себе подтянем и снова вас будем убивать. Мы видели весь этот мир на Донбассе. Миллион перемирий, уже такого слова нет, которое бы не использовалось как прилагательное к очередному перемирию. Хлебное, молочное, школьное.
Пасхальное, новогоднее.
Я давно говорила, що Марія Захарова – це найголовніша рекламна кампанія боротьби із жіночим алкоголізмом. Як ви знаєте, природа настільки жорстока, що у чоловіків алкоголізм, в принципі, виліковний, а у жінок ні. Тож Марія Захарова, головна амбасадорка всього алкогольного на Росії, інколи навалює таке, що я не розумію. Може, мені теж треба її п'яною слухати, щоб, ну, принаймні, частково збагнути, про що вона. Ми терористичний режим. З нами говорити ні про що, з нами домовлятися немає про що. Київська хунта і все на світі. Зрештою, зачекайте. Ви ж таки другого червня поїдете до Стамбулу. Ви там зустрінетесь з представниками того самого терористичного режиму. Так, ви ні про що не домовитесь, ви нічого не отримаєте і, зрештою, не буде ніякого договору. Але ви будете сидіти навпроти, ви будете дивитися їм в очі, говорити і навалювати про Миколаїв, Одесу, Дніпропетровську область і Харків. Тож, власне, трусики або хрестик. Ну і зрештою, найголовніше, звісно, все дістається президенту Зеленському. Як же сильно він їх бісить, як же сильно дістає їх кавенчик, який зміг, хоча й не до кінця, але переграти КГБшника. Він взагалі повне исчадие ада, ребенок сатани і Люцифера. Але при тому, як ми пам'ятаємо, він вже зустрічався із воєнним злочинцем Путіним. М С Пєсков говорить, що і наступна зустріч на найвищому рівні може відбутися. То, зрештою, я ще раз повторюся, трусики або хрестик.
Но вот э, ваш коллега, формальный коллега э, Тихий, заявил, что не показывает.
Я бы попросила все-таки, вы меня извините.
Так, я поняла.
Мы от формулировок террористический киевский режим не должны отходить. Поэтому нам те товарищи не коллеги, потому что эти представители этого режима заявляют ежедневно о том, что будут уничтожать российских граждан, что будут наносить прицельные удары по российской гражданской инфраструктуре, что будут убивать мирных граждан. Какие же они нам коллеги? Это те, с кем нам приходится иметь дело. Это, не знаю, кто-то может добавить эмоции, да, и сказать, там, что это западные выкормыши, кто-то говорит более близким к юридическим терминологии или политологической, что это террористический режим, экстремисты и так далее. Но уж точно коллегами я прошу этих людей нас э, с нами не называть нашими. Это говорит Зеленский, который продал все. Но только продал не в казну, получив деньги. Он продал ресурсы Украины, он продал землю Украины, фактически землю, почвы вывезли. Он продал своих собственных граждан, тех, которых просто отправлял на мясные штурмы. Последнее, что он решил, вот на данном этапе, я не знаю, может быть, что-то еще там они наскребут, но вот на сегодняшний день, Оля, ведь он решил продать еще и свою армию. Это ведь так. Ведь они сделали предложение так называемым натовским структурам, Европейскому Союзу относительно того, что НАТО, Североатлантический альянс и вообще вся эта Западная Европа может получить украинскую армию, если возьмется ее содержать, если возьмет ее на баланс. Как это можно по-другому назвать? Это продажа уже даже собственной армии. Не интересов Украины, они проданы были давно. Не достоинства, оно растоптано было давно, даже не продано, а уже собственной армии. Вот так раньше, мне кажется, на Западе торговали рабами. Семьями или разделяя семьями, общинами, какими-то отдельными народностями. Вот так же, помня логику того самого колониализма, те, кто окружает Зеленского, ему еще подсказали, что можно продать целую армию. Я в истории таких прецедентов не знаю. И этот человек еще говорит о чем-то, о каком-то обмане.
Ну і зрештою не ясно, а чого ж так сильно приховують росіяни свій меморандум? Чому не хочуть його показати напередодні до зустрічі в Стамбулі? Ну це ж логічно, сторони мають ознайомитися із пунктами, із позиціями, подискутувати, зрозуміти, на що вони згодні, а на що вони ні. Але у росіян все інакше. Повна таємниця і секретність. Покажуть вони все у Стамбулі. Хоча і з риторики Небензі, і з інших їхніх посіпак і міньйонів вже все зрозуміло. Вони говорять про демілітаризацію, тобто припинення поставок озброєння. А я хочу запитати, зачекайте, нам же тільки-тільки новий канцлер Німеччини Мерц обіцяв гроші на нашу балістику. Як? Ні, не можемо. Далі вони пропонують, ні, далі вони вимагають припинення мобілізації. Зрештою, та, це десь дуже схоже на принципи капітуляції – віддати свої території, вбити свою армію, віддати озброєння. Чорт, і як же ми на це самі не здогадалися піти? Чому одразу не погодилися? Це ж так прекрасно, коли тебе вбивають, гвалтують, катують, забирають все твоє майно. Ми ж прям народжені для того, щоб стати частиною Росії.
Как известно, при поддержке Соединенных Штатов, Саудовской Аравии, Турции удалось создать условия для возобновления прямых российско-украинских переговоров. Первый после возобновления раунд состоялся шестнадцатого мая в Стамбуле. В соответствии с достигнутыми там договоренностями был осуществлен обмен пленными в формате тысячу на тысячу человек. Тогда же в Стамбуле было условлено о том, что Москва и Киев подготовят документы, излагающие позицию каждой из сторон для достижения устойчивого урегулирования. Российская сторона, как и договаривались, оперативно разработала соответствующий меморандум, который излагает нашу позицию по всем аспектам надежного преодоления первопричин кризиса. Наша делегация во главе с Владимиром Мединским готова представить этот меморандум делегации Украины и дать необходимые пояснения в ходе второго раунда возобновленных прямых переговоров в Стамбуле в ближайший понедельник, второго июня.
Хотел бы вновь выразить признательность турецким партнерам за предоставление гостеприимной турецкой площадки, как вчера подтвердил в ходе своего визита в Москву министр иностранных дел Турции Хакан Фидан. Рассчитываем, что все, кто искренне, а не на словах, заинтересован в успехе мирного процесса, поддержат проведение нового раунда стамбульских прямых российско-украинских переговоров.
Ну і поки Лавров, Путін, Мединський, Білоусов, Шойгу, Скабєєва, Медведєв всі розповідають про війну до победного конца, російські жінки продовжують вимиватися сльозами. До речі, ті, хто ще не встиг прикупити чорне, забронювати місце на кладовищі, здається, що у вас для цього буде прекрасний ще шанс. Тому що ваша влада, всі ті, за кого ви голосуєте, віддаєте право керувати вашим життям, не збираються пощадити життя недорогих росіян. Ну а для тих, хто, власне, ще не пережив своєї втрати, ось вам наочний приклад, як плаче самка СВОшника, плаче і каже, що не знає, як сказати доньці, що її тата більше немає. Я б сказала так. Не так важко сказати, що папік здох, як объяснить, а чего и где он сдох. Чому вона з якогось Цюрюпінська, не знаю, Ростова, Магадана, ну в якій там жопі світу вони живуть, він поперся до України, яка знаходиться Бог знає де, яка не нападала, не наступала, загрози не становила. Тож, власне, на чистом русском языке, который в середине своей страны Путин почему-то не защищает и на убой отправляет русскоговорящих мальчиков, тепер самиці доведеться пояснювати своїм донькам, чому і заради чого вони стали сиротами.
Я просто в это все не верю. Я не верю, что это происходит со мной. И я... Мне сегодня старшая дочка спрашивает: мама, почему ты плачешь? Что случилось? А как мне ей сказать, что у нее нету больше папы? Она больше не назовет его папой. Младшая дочка вообще его забудет. Конечно, у меня остались фотографии, но это не то. Не живой человек все равно.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно, не забувайте лишати нам свій лайк для поширення цієї інформації. Не те, щоб я думала, що ми прорвемо інформаційну оборону за поребрик, але погодьтесь, як же прекрасно бачити, як мучиться і страждає наш ворог. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова LIVE, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, підтримуйте незалежну журналістику.
Фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова LIVE можна за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова LIVE. Вся інформація і подробиці на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!